Всім привіт! Ось такі рачки. 2,6 дюйми, 2,5 дюйми. Флапірочки. Ось колір граб. Це карамель Bite Breeze. Це лох або Mystic Spice, хто як називає. Це кола. Ось такі рачки. Таке у нас замовлення. Чудова приманочка. Вони класні, вони ловлять чудово як щуку, так і судачка, так і окуня працюють. Тобто 2,5-2,6 дюйми — це дуже гарний розмір. Дуже ефективний розмір, дуже чудові ефективні рачки. Ось в таких кольорах. Їх можна використовувати як і на двойниках, так і на отводном, так і на офсеті. Чудово летять. Ось, бачите, такі вони. Це такий колір граб. Вообще клас получився. Таку красочку замовляли за кордоном. Ось такий лох або Mystic Spice, хто як називає. Це кола. Дуже чудово працює в місті Олександрія. Це карамелька така байтбрисовська, зелена блискавка така чудова в ній. Ну, працює робоча тема. Це люди таряться на сезон. Дуже гарно колектив риболовний. Гарні дав відгуки. Дуже сподобалось. Ось такі приманочки. Гарні насичені кольори. Гарно добавлена блискавка. Блискавка, бльосточка, хто як називає. Ну, чудово, то есть тут якби не жалкуємо матеріалів, щоб люди були задоволені, щоб рибі подобалось в першу чергу. Ну, це новий колір, але його поки що немає в карті кольорів. Він з'явиться пізніше. Друзі, кому цікаво, щоб отримати асортимент на наші приманочки, переходьте за посиланнями в наш Instagram або Facebook. Напишіть будь-яке нам повідомлення, і ми надамо вам зручну формулу з простою методикою для замовлення. Там проста формула замовлення, просто напишіть щось нам в наші спільноти соціальних сторінок Facebook, Instagram. І ми вам надамо весь асортимент. Ось такі приманочки. ASTRUM FiSHING. Це взагалі тема робоча. Люди вже по 4-5 років беруть, задоволені. Ось такі кольори. Є двокольорові, є однокольорові. Ми тільки робимо однокольорові. Дуже себе чудово зарекомендували, тому що різниця між двокольоровими приманками і однокольоровими її фактично немає. І ті чудові, і ті чудові. Але однокольорові вони все-таки більш такі, як нам подобаються і людям більше. Чому? Тому що, наприклад, двокольорові, ті кольори, які там застосовуються, їх можна змішувати. А, наприклад, такі кольори, як карамель, або лох, або кола, їх не можна змішувати в два кольори, тому що вони просто полиняються, такі спеціальні фарби використовуються. А двокольорові робляться з простих лінійки фарб. Тому вони не линяють і їх використовують всі виробники. Не можна казати, що це краще, а те гірше, бо там два кольори або один кольор. Ні, просто деякі кольори, які однокольорові, їх не можна змішувати. Розумієте? А якщо їх не можна змішувати, то з них не вийде двокольорова. Ось подивіться, яка чудова гума. Ну, якість найвища. Все по вищому пілотажу. Насичені, чудові, гарні кольори. Еластична, м'яка гума. ASTRUM FiSHING. Друзі, кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на наш інстаграм. Будемо всіх дуже раді бачити. Всім гарного дня та настрою.